Ой. А, ребята, ребята. У мене це зависло. Так, і всім привіт. І сьогодні давайте якийсь потяжкий тар... таркун. Паркур. Давайте оцей от паркуристик. Я не паркурист. Е, так що, коротше, я поки що вам розкажу. І. О, це вже посложніше. І. Я вже другий раз кажу і. А тепер третій. Так. Я. Якщо я падаю, або в мене трохи Х П зняло, то я переходжу на другу мову. А, коротше, це от в мене українська зараз. Так, давайте пару запитань. Як вас звати? Мене Елла. Ой. Боженько. Так. От тут вот сложно. Так. Скільки вам років? М, Мені дев'ять. Так. Блін, ребята, ребята. А як? А, а як тут запригнути? Оп, оп, оп. Так, м, давайте скажу. Так, коли у вас день народження? У мене двадцять дев'ятого червня. Слава Богу, хоча б це я знаю. Так. Ребята, е, вибачте, тут може я постараюсь говорити по-українськи, бо в мене подружка просто говорить по-русски, ну, трохи і український, і я привикла до руської мови. Кстати, всіх з Паскою. Сьогодні вже двадцяте квітня. Вибачте, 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 вибачте. Так, так. Опа. Ребят, не кажіть, що, коротше, чи я прийду. Це все. М, Мені лишилося ще недовго жити. О, в цій ігрі.
Дальше я буду переходити на новий ак. Кстати, е, свій новий аккаунт, коли я буду знімати на новому аккаунті, я вам виложу одне відео, як мій аккаунт буде називатися. Так що, будь ласка, підписуйтесь і, будь ласка, я знаю, що на відео в мене є хоча б по чотири перегляда або по три. Ну, я не знаю, скільки там переглядів. Будь ласка, підпишіться. Девка, девочка, дівчинка. Слава Богу. М, Дівчинка зупинилась. Фух, я така неуверена. Е, неуверена. Непідготовлена. Ну, як ви чули. О Боже. Я просто боюся впасти. Ой-ой-ой. Ребят, я на цьому точно зараз перейду на якусь другу мову. А хоча ні, не перейшла я. Бо ті от уровні для мене вони дуже тяжкі. В Tower of Hell я точно не хочу е, заходити, бо я кромі русської і української не знаю. Я вчу німецьку і, ну, я її толком не знаю. Ура! Українська, ти сама лучша. Ребята, ми пройшли це. Ура! І українську ми вообще. Просто ура! Можу закінчувати відосик. Так, ребята, ну і на цьому все. І всім пока-пока! Я така рада.